До Черкаського перинатального центру привезли чергову гуманітарну допомогу. Це кювез для передчасно народжених дітей. Технічну підтримку забезпечили черкаські ротарійці спільно з колегами зі Сполучених Штатів Америки. Благодійники передають до України та Черкас дороговартісну техніку, дитяче харчування та витратні матеріали. Нині ж із Атланти передали інкубатор. Цей прилад транспортний. За його допомогою дитину можливо перемістити в разі потреби до укриття.
Дитина пере, залишається перебувати в комфортних умовах і без якихось зайвих стресових ситуацій. Для неї це безпечно і це надійно.
Є таке обладнання нове в більшості пологових будинків та перинатальних центрів України, але в недостатній на сьогодні кількості, враховуючи ситуацію військ... воєнного часу. Тому от американські партнери, ротарійці, збирають в медичних закладах в Атланті вживані дитячі інкубатори мобільні, передають нам.
Сподіваємося, що це обладнання буде корисне для даного для даного закладу і буде корисно для діток.